Якщо ви вивчаєте англійську і помічаєте, що ваші речення інколи звучать не дуже природно, можливо, ви навіть відчуваєте, що там є помилка, але ви не дуже впевнені, коли використовувати закінчення ing, а коли не використовувати, особливо після прийменників. Сьогодні тема буде дуже цікава, тема, яка не має винятків. Правило англійської мови – це дивина взагалі. Правило англійської мови не має винятків. Сьогодні поговоримо про використання прийменників і дієслів після них, тому що правило дуже цікаве. Завдяки цьому правилу ми постараємося зробити вашу англійську мову набагато кращою та природнішою. Отже, сьогодні вивчаємо правило прийменник плюс дієслово із закінченням ing. Це правило здається простим, але його ігнорування може призвести до поширених помилок. Ми детально розберемо, як це працює сьогодні, розглянемо багато прикладів, дізнаємося цікаві факти та, звісно, потренуємося на практиці. Якщо готові, то починаємо. Основи прийменник плюс дієслово з закінченням ing. Отже, дієслово з закінченням ing у англійській мові воно має назву яку? Ми маємо відео на цьому каналі про такі дієслова. Герундій, правильно, ви дивилися це відео. Якщо ні, я рекомендую його переглянути, залишу посилання у описі до цього відео. Найперше правило, яке варто запам'ятати, ось це те саме правило, яке не має винятків. Після будь-якого прийменника. Прийменник – це те слово, яке стоїть біля іменника, вказує на іменник, на місце знаходження іменника і таке інше. Які це прийменники? In, on, at, for, about, with, without, after, before, ну і інші прийменники. Якщо ви хочете використати дієслово після цих прийменників, то це дієслово завжди, завжди буде стояти у формі герундія. Буде у формі дієслова плюс закінчення ing. Завжди. І це правило не має винятків. Запам'ятайте це, дуже цікава англійська мова. А що таке герундій? А герундій – це форма дієслова, яка закінчується на ing. І у тому випадку, коли дієслово закінчується на ing і воно є герундієм, це, і коли це не тривала форма дієслова, а саме герундій, то герундій в такому випадку, ви знаєте вже із наших попередніх відео, він функціонує як іменник. Тобто дієслово перетворюється на назву дії. Є дія, дія, а потім є назва дії. До речі, погляньте на приклади. To read – читати, а reading вже в нас буде читання, якщо це герундій. Swim – плавати, swimming буде в нас плавання. Тобто є дія, що робити – плавати, swim, read, і є в нас назва дії – плавання, хто що.
Talk – розмовляти, а talking – розмова або, <laughs> ну, розмовляння. Тобто це назва дії, а дія яка talk – розмовляти. До речі, зразу цікавий факт. Це правило настільки жорстке, що в англійській мові не існує прийменника, після якого б використовувався інфінітив, тобто дієслово з частичкою to попереду, наприклад, to read. Після прийменника in, on і так далі, які я ось тут маєте бачити на екрані, ніколи не використовується інфінітив. Ось яке строге і точне правило англійської мови. Дивно, що англічани ще його не, якось не перекрутили, тому що практично все має винятки, а ось це правило винятків немає. Якщо ви е, це пам'ятаєте, запам'ятаєте цей момент, що тільки герундій йде після прийменника, то тоді у вас ніколи не буде проблем із вибором точного, то, із точним вибором тих слів, які будете ви використовувати після прийменників. А зараз давайте розглянемо найпоширеніші прийменники, які ви будете використовувати з ing дієсловами або з герундієм, та розберемося з їхнім значенням у контексті. Давайте я себе приберу. Отже, прийменник about плюс дієслово з закінченням ing. Значення about із ing – це про щось. About означає про або щодо чогось. Використовуємо тоді, коли говоримо або думаємо про певну дію, про щось. He's always talking about traveling. Він завжди говорить про подорожі, тому що about, а після нього йде travel із закінченням ing, герундій, пам'ятаєте, герундій перетворюється на назву дії. Із дії стає назвою дії. Тобто не, не подорожувати, а подорож. She cares a lot about helping others. Вона дуже піклується про допомогу іншим. To help – допомагати, що робити. Це у нас дієслово буде. А оскільки в нас там стоїть about, то після нього йде в нас герундій, який означає назву дії, а не дію. Не що робити, а хто що. Допомога. Прийменник for. Саме поширене його використання, коли ми говоримо для чогось, з якою метою, але також ми можемо його використовувати у значенні за щось. Ви зараз побачите приклади. Отже, прийменник for і, і потім дієслово з закінченням ing вказує на причину, на мету або подяку за дію. Thank you for helping me. Тобто ви тут вже не скажете thank you for help me. Оскільки for – це прийменник, після нього наступне дієслово використовується з закінченням ing. Дякую за допомогу. This machine is for cutting wood. Ця машина для різання деревини.
He was punished for cheating on the exam. Його покарали за списування на іспиті. For, потім у нас йде дієслово із закінченням ing. Прийменник in, а потім дієслово з закінченням ing. Найбільш популярне значення цього прийменника – це у, у чомусь. А інше значення – під час чогось. Використання дієслова з закінченням ing після прийменника in часто вказує на участь, на зацікавленість у дії або на те, що відбувається під час дії. She's interested in learning new languages. Вона зацікавлена у вивченні нових мов. They spent hours in discussing the project. Вони провели години в обговоренні проекту. You can improve your pronunciation in listening to podcasts. Ти можеш покращити свою вимову, слухаючи подкасти. У кожному з цих прикладів після прийменника in йде в нас дієслово з закінченням ing. І так завжди буде. Ніколи не можна говорити "She is interested in to learn new languages". Прийменник of. Of – це з чогось або про щось. Часто йде після прикметників, що виражають почуття, страх і здатність, або після певних іменників якихось. I am afraid of flying, наприклад. Я боюся літати. У нас тут є почуття страху до польотів. Are you capable of doing it by yourself? Ти здатен зробити це сам? The idea of winning the lottery excites me. Ідея виграти в лотерею мене захоплює. Бачите, після прийменника of йде в нас дієслово з закінченням ing. On. Ми з вами звикли, що on – це завжди на. Але у поєднанні із дієсловом, яке йде після нього із закінченням ing, значення буде трошки інакше. Буде значення після чогось, одразу після. І тоді воно вказує на дію, яка відбувається негайно після іншої дії. On arriving home, she immediately called her sister. Прибувши додому, вона одразу зателефонувала сестрі. Тут, прибувши додому, наступна дія негайно йде – телефонування. Але якщо не обов'язково одразу дія відбувається після попередньої дії. Зараз поговоримо. On hearing the news, he ran out. Почувши новини, він вибіг. He started to cry on seeing his old friend. Він почав плакати, побачивши свого старого друга. Якщо прийменник on і дієслово з закінченням ing говорять про дію, яка відбувається негайно після іншої дії, то прийменник after, після, із дієсловом із закінченням ing буде вказувати на дію, яка відбувається після іншої дії, але не зразу, не зразу після закінчення попередньої дії, десь колись після якоїсь попередньої дії.
After finishing work, I usually go to the gym. Після закінчення роботи я зазвичай ходжу у спортзал. They went for a walk after having dinner. Вони пішли на прогулянку після вечері. After, after, finishing, having. Бачите, тільки закінчення ing, дієслово з закінченням ing після цих прийменників. Before. Ми знаємо це слово, яке означає перед або до того як, перед чимось. І завжди before – це протилежність after. Оскільки after у нас показує дію, яка відбувалася після попередньої якоїсь дії, не обов'язково зразу, але колись там після, то before вказує на дію, що передує іншій дії, до, відбувалася до іншої дії. Brush your teeth before going to bed. Почисти зуби перед сном, до того, як ти підеш у ліжко. Before going to bed. Before starting a new job, he took a vacation. Перед початком нової роботи він взяв відпустку. Як бачите, тут також кожне дієслово після прийменника before має закінчення ing, герундій. By. В англійській мові прийменник by вказує на спосіб, яким була виконана дія, яка йде після цього прийменника з закінченням ing. Спосіб виконання. Ким, чим. Тобто шляхом чогось, за допомогою чогось була виконана якась дія. Ось погляньте на приклади. You can improve your English by reading books. By reading. Ти можеш покращити свою англійську, читаючи книги. He earned a lot of money by selling his paintings. By selling. Він заробив багато грошей, продаючи свої картини. Прийменник without і дієслово з закінченням ing після нього означає без чогось. І тому він указує на відсутність певної дії. She left without saying goodbye. Вона пішла без прощання. Without saying. Don't try to learn English without practicing. Не намагайся вивчати англійську без практики. Зараз ми з вами перейдемо до важливих нюансів та особливих випадків з to. Так, я говорив, що інфінітива після прийменників немає, але є нюанс. І це не виняток, це нюанс. Але найперше хочу запросити вас до того, щоб ви поставили вподобайки цьому відео, якщо воно вам вже подобається, залишити якісь коментарі, не забудьте і підписатися обов'язково, якщо ви ще не підписані, обов'язково поділіться цим відео з вашими друзями, і це допоможе і каналу розвиватися, і вам, і вашим друзям вивчати англійську ось так у цікавий спосіб і дуже легко. А зараз до нюансів. Отже, нюанси та особливі випадки, але особливі випадки стосуватимуться to.
Це, мабуть, найчастіша причина плутанини. Зазвичай, коли ми бачимо to, ми думаємо про інфінітив. To read, to go, to eat. Але іноді to є прийменником, і після нього теж потрібно використовувати дієслово з ing. Як це відрізнити? Часто to буде прийменником, коли воно є частиною фіксованого виразу, є іменникове, іменниковий вираз, іменникова фраза, або фразового дієслова, наприклад, так само. Тут to не вказує на мету, щоб щось зробити. To eat, to drink, to read, to sleep і так далі. А є невід'ємною частиною попереднього слова чи попередньої фрази. Це собі запам'ятайте. Якщо to є частина фрази, а не сама по собі там стоїть як, як інфінітив, то після to так само буде в нас іти дієслово із закінченням, правильно, ing. Подивіться. Look forward to і дієслово з закінченням ing. З нетерпінням чекати чогось. I look forward to hearing from you. Я з нетерпінням чекаю, щоб почути від вас. Що ми тут маємо? Look forward to – це в нас фраза. Look forward to. Ось така фраза. Вона, там to не можна викидати з цієї фрази. Так само, коли ми використовуємо be used to. Ну, be дієслово, його потрібно відміняти стосовно особи. I am used to, you are used to, we are used to, they are used to і так далі. Ми маємо відео на каналі цьому про використання дієслова to be. Залишу посилання для вас, якщо ви ще його не, не дивилися. Обов'язково перегляньте. Be used to так само фраза. І якщо після цієї фрази йде в нас дієслово, воно обов'язково буде із закінченням ing. Тобто, бачите, правило саме по собі не міняється, а просто воно в себе включає ще і фрази, не тільки прості прийменники, а й фрази з прийменниками. Тобто used to – бути звиклим до чогось, я вже звик до цієї або такої дії. I'm used to waking up early. Я звик прокидатися рано. Get used to. Get used to – звикати до чогось. Так само фраза. Тому там to не, від, не відділяється від цієї фрази, а після нього знов-таки буде закінчення ing. Погляньте. She is getting used to living in a big city. Вона звикає жити у великому місті. Наступна цікава фраза object to. Заперечувати проти чогось. Object to, he objects to working on weekends. Він заперечує проти роботи на вихідних. Тут не можна викинути to, тому ми після нього використовуємо дієслово з закінченням ing. Devote oneself to.
Значення присвячувати себе чомусь. She devotes herself to helping disadvantaged children. Вона присвячує себе допомозі дітям з малозабезпечених сімей. In addition to, так само, не можна викинути частичку to. І тому після неї так само буде дієслово з закінченням ing. Це значення буде мати на додаток до чогось. In addition to studying, she also works part-time. На додаток до навчання, на додаток до чогось, до навчання, вона також працює на півставки. Любі друзі, ще раз вам наголошу, що правило незмінне. Після прийменника завжди йде у нас дієслово з закінченням ing. Щоб вас не плутали інфінітиви, ми знаємо, що інфінітив після прийменника ніколи не йде. Щоб вас не плутали інфінітиви, пам'ятайте, to може використовуватися із дієсловом після нього з закінченням ing тільки тоді, коли to є частиною фрази, і яку не можна розділяти. Ось деякі з них ми з вами щойно використали, щоб, і потренуємося зараз у вправі, як використовувати ці прийменники із дієсловами з закінченням ing. Тобто до вправи зараз. Ну що ж, час перевірити свої знання. Заповніть пропуски, використовуючи правильну форму дієслова в дужках з додаванням прийменника about, for, in, on, after, before, by, without. Thank you. Come to my party. Дякую за те, що ви прийшли на мою вечірку. Що би ви тут використали? Який прийменник? Звичайно, for. За. Thank you for coming to my party. She's interested in learn about history. Вона зацікавлена у вивченні історії. Тут ми використаємо in learning about history. He left, say goodbye. Який з тих прийменників ви би використали? Звичайно, що тут напрошується тільки without. He left without. І пам'ятаєте, після without, так як і інших прийменників, дієслово використовуємо з закінченням ing. He left without saying goodbye. Він пішов, не попрощавшись. I am looking forward see you next week. Looking forward to. Тому що це така фраза looking forward to. До чогось. Оскільки тут у нас to частина фрази looking forward to, то наступне дієслово, в даному випадку see, буде також із закінченням ing. Пам'ятаєте? I'm looking forward to seeing you next week. You can improve your vocabulary, read more. Про покращення чогось використовується by, тобто яким способом. You can improve your vocabulary by reading more. Ви можете покращити свій словниковий запас, читаючи більше. Are you used Drive on the left side of the road. Пам'ятаєте, фраза в нас була із частичкою to. Used to. To be used to. Тому тут у нас буде Are you used to driving on the left side of the road? Ви звикли їздити по лівій стороні дороги? I object pay so much for this service. Так само фраза object to. I object to paying so much for this service. Я проти того, щоб платити так багато за цю послугу. Вітаю! Ви щойно освоїли дуже важливий аспект англійської граматики. І ось тепер ви знаєте точно, що після прийменників дієслово завжди має бути із закінченням ing. Пам'ятайте, головне – це не боятися помилятися, а вчитися на помилках. І я би дуже радив вам, щоб ви обов'язково залишили якийсь коментар у цьому відео. Особливо, якщо ви зможете використати сьогоднішні знання, які ви щойно отримали. Залиште не тільки коментар, але залиште ваші вподобайки і відправте це відео тим, кому ви вважаєте буде цікаво, або поширте в соціальних мережах. Людям буде дуже цікаво. Про всі ті відео, які я рекомендував подивитися, загляньте вниз під цим відео у опис до цього відео, і там будуть посилання. Побачимося наступного разу. Bye-bye!